Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео по G T A Real Cars.
Це ми, як завжди, Толік і Андрій.
Так, це ми.
І кажіть, як хочете, думайте. Андрій, Толік, Толік і Андрій. Так, ми тут стоїмо, трошки постріляємо.
Вибачте, там були коробочки, то Толік нас тут буде розважати. Ну все, я прийшов, побігли, подивимося. Йдемте пошукаємо якусь машину, я думаю, так. Пес так впав зразу. Чекай, розвозчик молока. Дай мені своє молоко, бо бачу, хочу побіліти трохи. Свого негра. Стати. Не хочу бути негритосом. Шоколад.
Go buy some. So <laughs> it's gonna get a little rainy out here, so don't trip.
Тут старовинні машини, як ви бачите. Ні, старовинні
We got your music
Ну, де,
ретро.
for you right here at Radio Los Santos.
деякі є ретро автомобілі.
Ну, так.
Їдемо розвозити молоко.
Якщо ви любите, якщо ви любите ретро автомобілі, вам має сподобатися гра.
Катайтеся на здоров'я. Якби ми, ми, ми такі затяжні під таку музику, йоу. Їдемо розвозити.
Так поміняй радіо.
Я його взагалі виключу. Що не Такий от мод, я б його не назвав дуже цікавим.
Тут змінена зброя і автомобіль.
На автомобілі, так.
Але зато його можна проходити
Але зато я не знаю навіть, чи проходити в його тільки можна до скачків, там, де ви скачете, там.
до лоурайдерів.
Да, далі, та, та як в тому, е, і, то, і то там не можна пройти лоурайдерів взагалі. Там просто вам не зараховується то, що ви наскакали, ви попадаєте в кільце, а воно не рахує і
І всяк тут хвіст.
Так, можна так сказати теж. Е, е, дай <laughs> мені якусь ідею треба підкинути. Е, в кримінальній Росії так же само.
Так в більшості модах.
Так. А якщо ви ставите моди на цю ігру з мого сайту, то не став, ніколи не ставте, бо воно просто не встановиться, виб'є якусь ошибку, я вже пробував.
Ніколи не став.
А якщо ви знайдете якийсь інший сайт, там пишіть в коментарях, я зайду, подивлюсь, оціню ваш сайт.
Пишіть в коментарях.
І от так, такі ми є <laughs> геймери з моїм другом. Ми їдемо, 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 їдемо. Молоко розвозити по лісі.
Біля, біля рейк, бажай не впасти ще. Тебе поїзд роздусить.
Там і лісу. <laughs> Буду такий хробачок роздавлений.
Чого хробачок?
Коли котлетка по-київськи.
Котлет.
Ой, вже хотів нажимати таб, подивитись на чат. <laughs> Пере, переіграв в Counter-Strike, можна і так, народ, сказати. Ой, боже мій, Counter-Strike. У мене таке враження, що зараз нам хтось взад залізе. Бачите, які тут гарні гри?
І тут ще змінені графіті.
Це.
Забули сказати.
Ти їдь вже, розумщик, бачиш, як що.
Давайте поміняємо авто.
Не пробач. Так.
О, давай.
Damn it, my ride.
Тих баласів такі машини.
Давайте їдемо.
Ретро. Крадіть в баласів машини, в них ретро, ретро автомобіль. Я їду зразу на цей автостоянку. Можна і так сказати.
Це автосалон, можна сказати.
Я надіюсь, та автосалон такий чорний ринок. Чим подешевше, купляйте на здоров'я.
Ну, тут за безплатно, але можна сказати, ми не купляємо.
Ніби ви купляєте бренд з чорним хорошо. З, з дверями. Я казав, що чорний ринок, народ, а ви мені що не вірили. Там.
Lager, the beer that brought the forest down.
Ну, таке враження, що я зараз собі на ключ.
I drive an exotic imported sports car. I eat exotic foreign food like frankfurters and pizza.
Ну,
But when it comes to numbing my mind, I'm a patriot. I drink the beer that brought the forest down. I'm a lager man.
Заносить.
And with the new eighty bottle trunk pack, you've got enough for the evening.
Я думаю, ззаді в моторі коти.
Last night, I crapped in my bed and pissed in the closet.
Якби там були миші, то вони.
Hey, it's happy hour somewhere.
Lager brings out the patriot in you.
Тут реалістично більше автомобіль.
Так, трохи так внесено.
Coming soon to the Los Santos Convention Center, it's Mike Andrews.
Andreas. Там гарніше удар автомобілів.
Poor people, stop complaining. Start living. You can't take the money with you when you die. Even I can't.
Цей, а такі то можу вам сказати, якщо ви звичайний софт, то так нічого не міняється.
He's changed millions of lives with his book, Rags Are Riches. This all-day seminar features workshops on cooking potatoes, dumpster diving, huffing paint, bathing alternatives, and pharmaceutical baking.
Тут нічого такого нового не додали. Тільки змінені розбиття автомобілів і все.
Instead of complaining about being poor, lady, enjoy it.
Так. Головне, щоб я не на місії, не на місії. Я не хочу місію. Інтерес тут є м'яч. Давайте зіграємо чуть-чуть.
Тут можна поіграти в баскетбол,
Та то, я думаю, всі знають. Фанати Сан Андреас. Рома. Я не задрот в тій ігрі, я теж такий геймер і граю все, що бачу. Ну, як все, що бачу. Крім одної ігри.
Майнкрафт.
О, да! Ти прикинь, я попав. Указатель, расстояние два і два метра. Та невже він знов попаде? Ні, каліка промазала. Давайте ще останній удар, і я думаю, я вже на цьому відео закінчу, бо вже. То біжи, інвалід. Промах.
І на промисі ми закінчуємо своє відео.
Там.
Всім до побачення.
Чи ні? І па-па-па-па.
Ставте лайки.
Підписуйтесь, лайки і підписуйтесь на канал. Па-па.